Всім привіт! Сьогодні 19 вересня. Мені оголосили дату оборони дипломної роботи. Я готуюсь. Коротка вам передісторія. Я мав ще здавати на початку літа, але тоді замітили багато помилок у моїй роботі і сказали, що треба поправити. І мене просто не допустили. Помилки виправлені, все чітко. Мені тепер я перездав заново цей текст, цей документ, мені його затвердили, плагіату не знайшли, все чітко. І тому зараз я готуюся. Я вже, в принципі, раніше готувався, знав приблизно 20 питань. Їх треба вивчити в сумі там приблизно 60 чи 70, якщо добре пам'ятаю, то стільки. В мене є час 10 днів, бо 29 вересня в мене оборона того диплому. І я вирішив зняти <laughs> відео, як я буду його захищати. Да? Взагалі, якщо хтось на цьому каналі перший раз, то я живу в Варшаві і мені 19. 19, я в Варшаві вже майже 4 роки і закінчую тут університет. <laughs> Зараз закінчую. Да? Працюю теж собі, коли є час, працюю. Тому ось так. Давайте я вам покажу, як процес виглядає. Тут я вже собі повиписував такі короткі типа шпаргалки, щоб собі, якщо забув про якесь питання, то щоб згадати, знаєте. Ось до всі питання видрукувані. Ось мій телефончик. Ось тут лампа. Це мого брата. Бо моя погано. Вона світить таким тілесним, таким кольором, як вогонь. А мені не подобається такий, о, дуже теплим. А це холодний, такий класний. І все. І от, отак от. Я поняв. Понятно. А бабуся? Почув, уроки робить. Я поняв. А я кажу, ми зараз чайочок доп'ємо і все.
На в цьому.
І розход. А ну. Кость, погано чути, може давай на WhatsApp.
Та давай так.
Чути? Лох?
Чути.
Понятно. Що там, як те діла?
Нормально, у тебе?
Та все чітко, кайфуємо.
Кажи ж,
Що?
що ви там робите?
А мама де?
Мама нема.
Не кажи мамі нічого. А, блядь.
Всім привіт, братва! Сьогодні вже 23 вересня, 29-го я вже буду здавати диплом. Що вам хочу сказати? Я якось зовсім не переживаю. От прям зовсім не переживаю. Не знаю чого. У мене немає якогось переживання на рахунок дипломної. Взагалі це класно, що я не парюся. Бо перший раз як готувався, то я думав, як я там зараз буду і здавати ті питання і так далі. Зараз якось, типу, так спокійно, знаєте. О. Я вивчив тільки 8 питань. У мене ще залишилось 5 днів, скажімо. Зараз, до речі, зайду, гляну, на яку годину у мене захист. Бо я ще не знаю. На 11:30 в мене захист. О, зараз вам покажу, як це виглядає. Ось де, бачите? Ось де написано. Я думаю, видно. Так що такі діла. Отак от. Я, в принципі, не парюсь, так як я вже сказав. До речі, з роботою вже все чітко. Ще треба один документ занести і буду починати з жовтня. Добрий ранок. Будемо пуер пити. Через 5 днів здача диплому. <laughs> Але я готовий. Я готовий. Ну, майже. Я ще не все вивчив, звісно. Але то фігня. Я все ближче до здачі диплома. Сьогодні 20... вже 27, 29-го здаю. Тобто в мене ще сьогодні є цілий день підготовки, завтра і все, 2 дні. І знаєте, що мені здається, що я буду все готувати в останній день, бо щось мені якось зараз взагалі, ну, не йде воно. І тим більше я прочитав всі питання, ну, перечитав, да? І там вони настільки, ну, наприклад, дивіться, четверте питання, що таке туристична привабливість? Блядь, тут відповідь на два речення. <laughs> Ну, коротше, база, вообще хуйня. Що таке рекреація? Ну, легкі питання, піздець. Podział bazy materialnej turystyki. Baza noclegowa, baza gastronomiczna, baza towarzysząca, baza komunikacyjna. 5 речень, блядь. <laughs> Коротше, якось буде. Все буде чітко, бля, я не парюсь. Що там, хлопці, покажу вам свій вайб підготовочки до дипломної роботи. 29 вже число, так як я вже вам говорив, да, я 29-го здаю. Трошки зараз підкоректирую. 29 числа вже здаю диплом, тобто сьогодні в 11:30. І, в принципі, що я вам хочу сказати? Я, в принципі, готовий. Я готовий. Діло в тому, що декілька питань не знаю. Я <laughs> почитав в інтернеті про теорію ймовірності і подумав, о, ну, в принципі, маленький шанс, що воно мені випаде, хоча він існує. Все-таки. Коротше, зараз не про те. Діло в тому, що цілу ніч я не буду спати. Зараз на годиннику 12. Зараз навіть вам покажу. О, вже навіть 12
23. Да, 29 число. І все, я готовий, я багато знаю, буду викручуватися і все. <laughs> І завтра йду здавати. Ну, зараз підготовочка буде, я вже випив два енергетика, ну, це впродовж цілого дня, плюс випив там якісь чаї, там таке о. Енергія в мене є. Просто треба сісти, я щось відволікся, я зранку такий гарний темп набрав, знаєте, що кожні 20 хвилин вивчав питання, о, а потім щось воно розсіялось. І все. П'ю Кока-Колу Зеро. Через те, що я цукру не п'ю, ні. Просто мені так захотілося колу зеро. І все. 2 дні я випав з режиму, до речі, навіть три, завтра буде третій. Я, типа, перестав їсти рис з куркою. Просто якось я перестав його готувати. Бо накрутив собі в голові, що я буду вчити готувати диплом, коли, в принципі, скажімо, тих 30 минут мені би не сильно би повпливали. І все, завтра вдіваємо туфлі, носки гарні, брюки, пасок, рубашечка, може жилеточка, може ще галстук туди втулю, да? І піду здавати. <laughs> Коротше, побачите. Пацани, до речі, татуху б'ють в кімнаті. Мені, до речі, це дуже важливо, щоб здати зараз диплом, оскільки в Польщі нові закони, і щоб поступити заново десь на навчання, потрібно для іноземця, да, потрібно мати сертифікат про проходження державного екзамену на знання польської мови. У мене його немає. Хоча в мене є інші сертифікати, але то такі типу, приватні, вони там не рахуються. І виходить, для того, щоб поступити, треба або мати той сертифікат, або просто мати диплом з універа польського, з польського якогось закладу, да? І все. Ну, це типу буде підтвердження, що ти знаєш польську. Тому мені дуже важливо зараз здати диплом, щоб поступити ще раз. Для чого я буду поступати? Для того, щоб мати студентський статус, щоб ніби легально перебувати в Польщі і плюс до того заробляти більше, бо студент більше заробляє, понятне діло. Не платить податки, так по-іншому вам скажу. Тому зустрінемося вже зранку. Десь я буду в 6 годині виїжджати в універ, бо... Ні, не в 6, десь тако в пів восьмої, бо хлопці якусь там мають перездачу, а я собі буду сидіти готуватися. Так що такі от справи, братва. Я проснувся, братва. Я проснувся і... Не парюсь, ні, я трошки парюсь, блядь, щоб тако не піздіти, бо мені на тому залежить, що ні? Щоб здати вже той екзамен і поступити заново. Сьома година зараз ранку. Без трьох минут сім. На 11:30 в мене здача. І все, я вивчив першу частину повністю, без двох питань, другу частину до половини.
Якось воно буде, коротше. А зараз вдіваюся, так трошки такі штани вдів, бля. Зараз якусь, може, рубашку накину або футболку. Побачимо. Так, щоб, знаєте, щоб і гарно, і не визиваючи виглядати. Отак. Що там, братва, здорово? Дипломку йдемо здавати. Я вже встав. Я їбав, я так не хочу йти, піздець. Хоча я вивчив вже так з половину, певно, але. Важко, важко. Але здамо.
Не обов'язково було тако стати і матню, блядь, до колін підняти.
Треба було, блядь.
Опустити, точніше. У
Часом муляє, блядь. І все, і зараз в 11:30 здаємо, після дипломної роботи йду, блядь, пити Old Fashion, нахуй, з сигарою.
мене вдома є сигара, кстати.
Заєбісь, <laughs> я дуже рад. У мене нема.
А в тебе нема.
І все, і чекаємо зараз на таксиста, нас буде вести якийсь аїшник, блядь. Чорненький пацик. І все, і газує. Так що такі діла. Я вже в універі. Готуюсь. Я зараз буду здавати диплом, блядь, через 10 минут.
Ну вот.
З братвою сижу.
Я. Денису вообще поебать.
Вообще похуй. Я зараз залітаю, здаю. О, це зараз запрошую того колегу. І зараз почуєте, кого запрошують kolejna особа. Зараз почуєте.
Добре, зараз я буду запрошувати цього типочка, джентльмена.
Джентльмена на оборону. Зараз почекаємо. Прикинь, зараз виходжу і кажуть, два, блядь, я їбав. Піздець, я з цього вікна нахуй піду.
Так це буде достіження. Ніхто ще такого не робив.
Ну да, в принципі, перший хлопець на селі, я так сяти хочу, піздець. У мене такий живіт налив.
Я теж хотів стати.
Так, зараз здам і вже піду постю в штани.
Ну, конечно. Bardzo fajnie. Teraz Denis wchodzi.
Wchodzi w grę.
Да.
No i masz dyplom.
No dokładnie. To tak smakuje sukces właśnie.
Dostał dyplom.
To smakuje sukces, to prawda.
Też mam tutaj dyplom.
To prawda.
Teraz ja muszę po coś iść tam na górę, tak? Po ten?
Nie, raczej chyba już możesz do domu iść.
Czy bo tam jeszcze przenosili takie te. Czy tam muszę coś z dziekanatu jeszcze odebrać?
Chodzi ci o płaszcze, czy co?
Tak, te takie.
A nie, bo to nie, to tylko do zdjęcia należy, bo to leży na dole na zero, co nie? I tam są wieszaki, tam możesz sobie założyć i jak chcesz to.
Aha, i potem tylko dyplom tak naprawdę.
Tak, to też nie wiem kiedy. Kiedyś będzie.
Zapraszałem Denisa. Powodzenia, Denis.
Jestem. Nie idę.
Denis leci już.
Denis, wydzierany Denis.
Ну і Деніс.
Zobaczymy зараз. Та вроді норм, а там зараз гляну.
Що скажеш?
Зараз гляну.
Ну, які перші впечатлення?
Ну зараз скажуть. Так, типу вроді здав, але побачимо зараз. Та норм.
Ну, коротше, трошки не уверен, да?
Коротше, стільки говорив, що, блядь, дохуя говорив. Бля.
Що ти переживаєш так?
Ну, трохи серце їбашить.
Але Деніс wszystko spoko będzie.
То вони питали мене про нову, типа, що я там написав про zarządzanie якось. Я їбу, я нічого ж не писав. Я ж купив роботу.
Tak więc panie Denisie, egzamin ładnie zdał pan piątkę,
Bardzo na piątkę.
Супер.
ale średnią pan miał taką średnią, <laughs> że tak powiem, 3,54.
I suma summarum.
Z pracy też tak 4, 3,5, więc na koniec ma pan dobrą.
Dobra ocena.
Czyli...
Na dyplomie 4, egzamin zdany na 5.
Na dyplomie 4.
Okej.
Odpowiedzi na 5.
Super. To jest mój dyplom, tak?
Gratulujemy. To jest twój dyplom.
Super.
Uścisk dłoni.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
Dziękuję bardzo, dziękuję i życzę wam miłego dnia.
No wzajemnie, wzajemnie.
Отже, боже, скільки?
5! П'ятерик, no.
Що ти мелиш?
П'ятерик. Nie, п'ятерик. Все чітко.
Як?
Вот так, блядь.
Як ти це зробив, усатий?
Вот так, блядь. Вот так.
Покажи.
На, стакан, блядь. Так смакує сук, це власне.
Тебе кружку подарили?
Та кожному дають.
Так, грамота была какая-нибудь?
Ні, будуть давати пізніше трошки.
Это только тем, А что без микрофона отвечаешь?
У мене було питання про те, як...
Давай с микрофончиком.
Тримай, то з тобою.
Не, давай.
То інтерв'ю будеш мене брати.
Давай.
Давай, какой интервью?
До рівня надо
Я не вмію.
Ну добре.
Ну да.
Ну то що, ну питання про те, як спорт впливає на людей, про там, як на дітей, на старших і на дорослих. І було ще одне питання. Я вже забувся, нахуй.
А, ну тобі якраз це попало, що Даня не хоче.
Коротше, бля, я дав відповідь, ну хуйово, але дав. Але 5, бля.
Хуёво, але дав, да?
А як п'ять?
Але 5. Але 5.
Як п'ять?
Ну так, блядь, язик підвішений, так і сказали.
Що сказала 5?
Так, оборона на 5, а щось там на 4, коротше. Коротше, там я на 5 зробив. І все. Заєбісь, блядь, 2 секунди нахуй стресу. Все, хлопці, після диплому
Все, потім гроші. Надо йобнуть.
в натурі.
Надо трошки їбануть.
Так що не гроні.
Кружку забувся, блядь.
Це, да, забувся? Піздець. Дипломчик вже зданий. А це означає те, що я зараз йду і викидаю ці бумаги. І все. Так. Не знаю, чи тут буде місце, чи ні. Включимо світло. Дивіться. Бамц. І так отуди. Оп. Всім привіт, братва. Отримав дуже круту новину. Коротше, сьогодні в нас 19 листопада.
Знаєте, що це означає? Нам говорили, що нам дадуть дипломи під кінець жовтня, як я диплом здавав, да? Сказали, що під кінець жовтня, а я здавав на початку, отримайте свої дипломи. Ну, вже от майже кінець листопада прийшла смс-ка, мені ще не прийшла, знайомим прийшла з класу, що все-таки вже прийшли дипломи готові, да? І там забирати. Так що подивимося, може мій теж готовий. Може заберу, може вдасться. Побачимо зараз. Погода, блядь, красота. Холодно, ну таке сонечко світить. Я вже доходжу до універа. Така красота тут. Все. Забрав дипломчик. Ось такий універ. Да. Заєбісь. Ну все. Піду додому відео монтувати. Навіть не знаю, з чого то почати. Коротше, диплом вже на руках, як ви вже бачили, да? Ну, отримав вже 3 роки пройшло. І трошки розкажу, чи варто, чи не варто. Можливо, комусь буде цікаво, да, як це навчання взагалі проходить за кордоном. На мою думку, якщо є можливість навчатися, то завжди варто. Завжди варто, особливо в моєму випадку це була Польща, да, Варшава. Я дуже швидко навчився мови, дякуючи цьому навчанню. Да. Багатьох людей прикольних взнав, з багатьма познайомився, да. Так що, ну, ні каплі не жалію. Ну, взагалі, які плюси цього навчання? Швидко мову вивчаєте, да? Дуже швидко знайомитесь з людьми, якась ця соціофобія пропадає чи як. Ходиш з людьми, знайомишся, тим більше поляки, це взагалі класно. О. Ну і це, в принципі, все. Я не знаю, що ще більше сказати, що додати. Чи було важко? Було важко, да. Особливо перший рік, коли ти не знаєш мову, то такої, типу, ходиш, ти екзамени здаєш, блядь, тиняєшся справа наліво, з вчителями, <laughs> то, блядь, мовою жестів говориш, да. О, але все приходить, і мені здається, якби не це навчання, то я би не знав так добре мову, як зараз знаю. О, ну, що ще вам сказати? Другий рік був такий собі, скажімо, легенький. Я вже поняв, на які пари можна не ходити, на які можна кілька разів прийти, да? І, ну, бля, я думаю, це в кожному універі зустрічається така тема. Третій курс, ну вже був такий трошки напряжний, трошки ходив на ті пари, це вже був останній, да, вже як диплом робили. І вже потім сказали, що треба робити той диплом, я його робив, блядь, робив, робив, було купа помилок в тому дипломі. Бля, я його стільки разів перероблював, це все настільки висаджувало, що взагалі жесть. Але Виправив ті помилки. Перший раз мене не допустили через якісь там помилки в дипломі. Другий раз вже допустили, перевірили, все сказали чітко. І мені прийшлось вчити 60 питань, блядь, 64 вроді би. Ну, я думаю, ви бачили, да, там, кілька минут назад ви чули, скільки мені їх треба було вивчити. Я їх буквально сідав за тиждень до написання роботи, до здавання, до захисту диплому, да, я їх сідав і вчив. У мене вийшло, в принципі. Я здав, пішов. Я вже як прийшов туди іменно ту аудиторію, там, де ми всі були, всі здавали, да, то я зрозумів, що точно здам, блядь, точно здам, бо там, <laughs> типу, ну, там взагалі, типу, всі ходили тако на лайки, блядь, і сміялись вчителі. І все. Да, але важко було вивчити ті, блядь, 66 питань, особливо, коли ти розумієш, що тобі їх треба здати тільки на один раз. О, з горем пополам все вивчилось і все дуже добре. І все. Скільки коштувало навчання? Мені здається, це буде кожному цікаве. Навчання коштувало перший рік десь біля 6, ні, біля 4 чи 5 тисяч, мене я ж не пам'ятаю точно, злотих, да? Другий рік коштував біля 6 тисяч, якщо добре пам'ятаю. Третій рік коштував чи 6 100, чи 7, бо я не пам'ятаю, там вроді би за півроку треба було 3500 платити, чи 350, чи 3 вообще, коротше, блядь. Отаке о. В сумі там, скажімо, не дійшло навіть до 5 тисяч доларів. Да. Да чи ні, блядь? Да, ну, коротше, до 5 тисяч доларів не доходила сума. І, що саме головне, я дякую своїм батькам за можливість вивчитись. Бо це я навчався за їхні гроші. Так що отак от. Якби не вони, цього точно б не було. І тому, якщо ви дивитесь це відео, а я думаю, ви його будете дивитись, то я вас дуже-дуже люблю і дуже вам дякую за всі можливості, які ви даєте мені і моїм братам. Всім щасливо!